Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. В цьому відео покажу свої хризантеми.
Ось тут на цій діляночці у мене висаджені маленькі хризантемки, це Knipe Rose. Я їх літом укорінювала, звільняю від бур'яна. Ну, тут в основному портулак. Тут все почала, вже повне відерце двадцятип'ятилітрове. Це тільки початок. Портулак росте, так що швиденько зараз приберу тут бур'ян. Все, звільнила хризантемки від бур'яну, тепер видно, де вони. Ось такі маленькі кущики. То в мене теж все в портулаку, він мені не заважає. Хай буде. Скоро все одно все посохне. Ось такі у мене тут ще є гіллячкові. Жовтенькі цвітуть і починають ранні цвісти. Така гарна квітка. Хочу показати. Ось такі починають розквітати. Сорт це я не знаю, як називається. Ось такі ось. Ну, світанок тут ще. Так, ну це на цьому городі поки що так. Зацвітає. В мене ще там в малині якась ромашечка мілкенька зацвітає. Зараз покажу. Ось. Ось така. Так. Хочу показати, що на цьому городі починає зацвітати. Ось така. Тут ще більше квіточок. Ось ще серцеїдка. Така оранжевенька, вона гарненька. Буду обробляти хризантеми монофосфатом калія, щоб скоріше вони зацвіли. Одна столова ложка на десять літрів води я буду розчиняти в теплій воді, щоб швидше він розчинився.
У мене тут на укоріненні стоять хризантеми. Дуже давненько стоять, та більше місяця стоять. Я вирішила сьогодні їх висадити в ґрунт. Така ось коренева. Ось така наросла. Різна наросла. Я їх не підживлювала нічим, просто поливала, бризкала водою. Ось навіть ось така укорінилася. Ще хочу показати, у мене тут тижня два назад обламалась хризантема, я її в воду. Ось таку ось рюмочку я її поставила, навіть вода вже висохла. І ось вона почала пускати корінчики. Ось так. Сьогодні трошки почеренкую, поставлю воду, потім поділюся результатом. Ось я собі в кошілля. Ось так. Хризантемки складаю. Все, порозкладала я ось хризантемки. Тут якимось чином навіть ось таке ось укорінилося. Ось такий листочок, не листочок, не знаю. Такі корінчики. Ось так розклала в рядочок, зараз буду.